Я вас усіх вітаємо, шановні та глядачі та підписники, з вами, коротше, Герой Реакція, і це канал, до речі, Реакція з українською. Взагалі-то, друзі, можливо, не зовсім реакція, але огляда. Ну, ви так уже бачили на це в описі під відео, так назву це відео, але це повністю. Це тільки лише вийшов вчора трейлери по GTA 6, а точніше Grand Theft Auto. Но, тим більше, вийшов цікавіше та й потужніше. Там уже декілька блогерів вони зняли, а я таке не зробив. Думаю, ну гаразд, вирішив вчора зняти, а так не вдалося натомість причини. І вирішив уже сьогодні для вас. Сьогодні я нарешті з запису зробив все, але, до речі, є нюанс. Нюанс те, що хочу сказати, що там було з авторськими правами, якщо я правильно не помилявся цього, але я іще не подивився вже, що там таке, що там буде, то і буде. <laughs> От. Не знаю, до речі, я ще не подивився, якщо Grand Theft Auto, ну, сподіваюся, вам чого подобається, вам чи ні, ну, доведеться йде за планом. Іде за планом, да. <laughs> Іде все ок, хочу сказати, іде все ок. Ось, так що, друзі, не забувайте, до речі, ставте подобайками та підписуйтесь на цей канал, та натискаємо у дзвіночок, щоб не пропускати за це нове відеоролику. Ну і також кличте за своїми друзями, оцінюйте та поділитесь на це відео і так далі. На все, друзі, ми довгоочікування на цей Grand Theft Auto шостої частини. Друге трейлері. Ну, взагалі-то так, ви вже самі знаєте, що веде на це англійською мовою. Взагалі-то субтитри є українською, ви можете читати самі, я не буду про це збивати на вашу, тож я можу зроблю для вас найцікавіше. Я не знаю, друзі, я напевно, що ви мене тут чули, чи не чули мене, те, що я там розповів. Коротше, я не знаю, що буде. Коротше, без образи все добре, якщо я десь моменти обрізати цього, то, можливо, пішли за планом. А якщо що з авторськими правами повністю, то ви навряд чи ви мене чуєте, те, що читали, то я розповів щось, то і без звука також задній фоні ви можете читати субтитри за те і самі можете оглянути, що це тут, як це. Ну, іде все добре. Все, коротше, здай Боже, все буде добре, все буде ок. Ну що, погнали тоді.
Що ти там робиш на горі? О, просто виправлю деякі. Серйозно, чувак, у тебе є трохи вільного часу? Я придбати кілька будівки за орендою. Що тому ти і прийшов? Просто йди і принеси мені мої чеки. Зустрічі, Брайане. Люблю тебе, Джейсоне. Привіт, Джейсоне. Ох, ніфіга собі. Що це що не було таке що? Ну і гаразд. Ага.
I'm here for Lucia Caminos.
Я тут заради.
Getting out.
Вона не має вибиратися. Як тебе звати? Джейсон Дювал. Я тебе тут бачив раніше? Можливо. Ви малий.
Hey.
Привіт, привіт, коротше, не так субтитри перекладав. Оу, оу, давайте без цього. Руки нагору, зараз. Ти залишайся. Боже, що це таке? До нових. Ти би зламав мені ніс уже. Хто би не сподівався, що це зламано ніс уже. Повірте, це місце для нашого залише. Дзвонити у дзвінки, постріли крихітко. Воу, ти що? Ніфіга сі подібне.
You're doing it right.
Йой, де це дурня Федерал. Вони отримали твоє ім'я, адрес, вони отримали все. Ми поліцейські, повинні захищати одне одного. Брек, брек, брек. Їхать. Ми з тобою, Лу, упораємося. Ого. Вайсіті, крихітко! Привіт. Ух, йохали бабая. Якщо у тебе може мене. Не просто я в шоці. Коли, мать вашу, 26 травня 2026 року. Ви що, їханути зовсім чи що? <laughs> Якого біса? <laughs> Я думав, цього року вийде, а тут уже перенесли на наступний році. Трястя. <laughs> Ви це серйозно? Єхать, ви це серйозно? Тільки на PlayStation 5 та Xbox ще, та ще і так далі з цим. Коротше, ПК навряд чи, можливо, я не знаю, з якої боку причини вони це зняли, вони це зробили. За 2 роки єбрейської матері ми дочекалися до 2025 року, а тепер уже вирішили да перенесли до 2026 років. Ні, ну уявіть собі те, що трапляється цього. Це просто жесть якась. Ви не уявляєте те, що ви бачили за це кадр, щоб про це тільки ні по наше ріста, як би сказати. Це як розумієте? Це просто контейнери подоросліші. Ви саме знаєте, що я на увазі. Просто я не буду про це подоросліше розмовляти, але це подоросліше контенту цього. Самі не уявляють цього. Пощастило, що я нікого ні за кадр не потрапив цього, але можливо таке воно і є. Ну, друзі, я не знаю, чутно вам чи не чутно, щойно там, ну, половину там тихіше, ззаді фоні, я говорив себе щось, і там говорять англійське, там що таке, типу, вже, ну, біся я знаю, якщо чесно. От, так що, друзі, цього разу нехай тоді ось таке варіант. Да, я звук, вимкнути звуком, зараз десь отут, наприклад, уже продовжимо. От, читайте самі субтитри, якщо що. Коротше, що ми бачимо? Ми бачимо якісь Браяни, які приїхали вже. Не знаю, якщо чесно. Я не особисто Grand Theft Auto, я грав з ігровим каналом. Ось. Так що, друзі, хотів би я це зробити заради ігровому каналу з українською. Там взагалі-то навряд чи вийде. Я так сподівався вже, що до п'ятої частини GTA я би задоволений я буду пройти цю гру, а так, на жаль, що шоста частина буду дочекатися. А тут уже вирішили до 26 року. Росів, да, хотів сказати. А от, тож, я так бачу, що тут офігенне качество, просто качество, ви не уявляєте. Тут типа романтика, пограбування тут навіть, тут іще якась діч відбувається, доросліше контейнер набрати, реально в житті виглядає що. Трясся. Я не уявляю те, що як буду ігровому каналу буду. Навряд чи я буду підтягнути на цій ПК-версія поки що. Ну, поки що я не знаю, що можу сказати. Просто буду планувати не тільки PlayStation та Xbox, да ще я буду перейти до ПК, а не Xbox та із PlayStation і так далі. Ось. Так що я навряд ли буду. А може я рідкий використаю на ці інші програми, то іще типом, ну, хто знає, коротше. От, так що ми так уже знаємо, про що тут трапляється. Коротше, легендарний ще повертався уже.
Ну, надзвичайно же, в цьому року буде вийде, і тепер, на жаль, ніяк не вийде. Ні, ну ви саме уявите те, що вони будуть все. Коротше, я не знаю, як вам, GTA 6 чи ні, ну, хто знає, коротше, я тільки перший раз бачу. Перший раз я бачу, після першого трейлера зняв нарешті. Хто не бачив цього, в описі під відео, попереднє, для тих, хто не знав цього, то обов'язково подивись на цю перший трейлер GTA 6. А от. Так що і зараз другий трейлер вийшов, довгоочікування на цій каналі. Тож, це лише тільки почали та найпотужніше GTA 6 на цей другий трейлері. Ну, сподіваюся, дай Боже, що вони вийдуть на цей повністю проходження на цей GTA 6. Ну, я так цього сподівався вже. Ну, третє, це придеться підготуватись на цей ігровому каналу, буду щось через рік, м'яко говоря, щоб ми підготуватися, підготуйся відразу же, і ми будемо пройдете цю гру Grand Theft Auto. І так далі. Але поки що я вже нарешті ігровому каналу, я там тільки третя частина грався, але буду всю частину проходити, але окрім п'ятої та, ну, може, інше сервіси онлайн GTA і може не тільки. Ну, ви самі знаєте, що маєте на увазі. Ну, хто знає задобись уже, якщо чесно. Ну, коротше, з вами був, коротше, Герой Реакція. Не забувай, до речі, ставте подобайками та підписуйтесь на цей канал, та натискаємо дзвіночок, щоб не пропускати за це нове відеоролику. Ну і також кликайте зі своїми друзями, оцінюйтесь та поділитесь на цю відео і так далі. Все, коротше, я щось язик прикусив щойно. <laughs> Мені заставляє закінчувати на цю серію, точніше, закінчувати на цей відео і так далі з цього. На це все. Всім покідос, ми ще побачимося у наступному відео. На це все. Всім бувайте.